Ромашка – одна з найвідоміших квіток у світі. З ромашкою пов'язано безліч повір'їв. На ній ворожать на кохання, а в давні часи ромашку вважали символом життя. Далеко не кожен знає, що ромашка може здивувати не тільки своєю простотою і романтичністю, а й великою кількістю забарвлень, яких у неї чимало.
Ромашки, діти, бувають не тільки білі. Подивіться, це теж ромашка, жовта.
Бо що може сказати колір ромашки? Білі ромашки вважаються символом невинності, духовної простоти. Вони також позначають вірність, щирість та безкорисливість. Букетом рожевих ромашок можна виразити ніжне кохання, а також подяку близькій людині. Сонячні жовті ромашки найчастіше символізують дружбу або допомагають висловити співчуття. Фіолетовий та бузковий – найнезвичайніші відтінки для ромашки. Здатні висловити захоплення чи вдячність, підкреслити жіночу красу. Милуюсь квітами, вони всі ніжні, красиві, різнобарвні, запашні, а серед них ромашки дивовижні. Вони найбільше до душі мені, великі, що не вмістяться в долоні, та різнокольорові. Яка краса! Цвітуть собі у парках, на газоні. Це для людей, мов посмішка м'яка.
Ах, лілії, ну просто дивовижні, біленькі, чисті, радісно цвітуть, та й аромати в лілій ніжні, ніжні, над цілим світом вітри їх несуть.
Лілії – це символ невинності та чистоти. Вона завжди була ознакою вишуканого смаку. Лілія складається з шести вільних пелюсток, але за формою вони нагадують воронку або дзвіночок. Пелюстки лілії мають між собою щілини, і їх верхівки більш-менш відігнуті. Листя лінійні, розташовані по черзі. Лілії мають не лише гарний вигляд, але й приємний аромат. Квіти лілій бувають різних кольорів, таких як білий, рожевий, жовтий, червоний та інші. Лілії – це великі та прекрасні квіти, які дарують радість та красу кожному, хто їх бачить. Я хочу, щоб цвіли повсюди квіти, і щоб піснями повнились гаї, щоб усміхались і співали діти, й піснями заливались солов'ї.